Business News еф ем. Підтримуємо бізнес, допомагаємо країні.
Ну що ж, друзі, радіостанція Перець еф ем, Дімка Самойлов тут у студії. Як завжди, ми спілкуємося з цікавими людьми, ну і на цікаві теми. Сьогодні у нас у гостях людина, яка розкаже нам все про психологію. Хто такі психологи, як з ними правильно контактувати і чи потрібно взагалі звертатися до психолога, це буде основна з тем нашої сьогоднішньої розмови. Тож програма «Business News» ми розпочинаємо. Доброго дня вам, пані Вікторія.
Доброго дня, Дмитро. Дякую, що запросили.
<laughs> У нас не було вибору, тому що мені також потрібно розібратися з психологом. <laughs> Як ми перед ефіром з вами поговорили, є дуже багато проблем у людей, сучасних людей, да, на яке на всіх навалюються і потрібно якось ці всі теми розгрібати. От сьогодні про це поговоримо. Перш ніж ми перейдемо до основних тем, хочу познайомити слухачів саме з вами в тому плані, що хто такі психологи і яку нішу ви займаєте, які послуги ви надаєте.
Домовилися. Мене звати Вікторія, я психолог-психодіагност. В мене вісім років практики саме у психології, дві міжнародні освіти і дві спеціалізації. Наразі я продовжую навчання, так як я обожнюю свою професію, і в ній потрібно постійно розвиватися для того, щоб бути у курсі всіх подій. А ось така.
Ви, я вибачаюсь, ви навчаєтесь саме з іншими психологами, з коучами, да, які передають вам досвід, чи все-таки це професійний вуз, який дасть вам в кінці там дипломи?
Це професійна Вісбаденська академія, де я продовжую навчання як психотерапевт.
Там... Угу.
Це люди, які світили на нині <laughs> нашої психології, вони нам передають свої знання, як правильно теорію і практику, як правильно це все робити, проводити і не нашкодити людині.
Угу. То що ж найголовніше у психології? Це диплом чи все-таки досвід, яким ви набираєтесь, і потім можете спокійно спілкуватися з будь-яким типом людей?
Важливо і те інше. Ми не можемо розпочати практику без диплому. Ну і не тільки без диплому.
Угу.
Ми не можемо розпочати практику без вузу, без спеціалізації, без особли-, особистої психотерапії і без супервізора.
Угу.
Ну, це, ну,
Тобто пов'язаний один, якщо немає одного пункту, інший не має сенсу.
звичайно. А, дивіться, питання в тому, що я повинна розуміти не тільки, як працює психіка, а ще і як не, не влізти самій у це все. Тому що, ну, а яка буде користь для людини від цього?
Угу.
Тобто, якщо я буду практикувати без диплому, я буду просто рандомно тикати в якійсь точці, які ніби я там щось розумію, колись в мене був досвід з цього, що, ну, може не спрацювати у людини. А якщо в мене буде лише диплом і не буде практики, то я буду така дуже, дуже крутий вчений, який може розповідати теорію.
Ну, зараз на цьому багато і заробляють. Якщо в Інстаграм ти можеш розповідати теорію, цього Достатньо. Ми поговоримо про ваш інстаграм, про пости, які там є. Да. А, знаєте, от я спілкуюся з сучасною молоддю дуже багато і постійно чую одну і ту ж риторику. Я займаюся саморозвитком, я займаюся самореалізацією, я там те, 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 те. А по суті, багато з людей, яким дійсно займатися потрібно саморозвитком, самореалізацією, вони цього не роблять. Багато факторів. Спочатку коронавірус, зараз в Україні війна, поствоєнний буде, да, там якийсь час, постійно якісь проблеми, постійно нам щось світ нав'язує, і людина говорить, не на часі, не зараз, не хочу, не можу, немає часу, потрібно заробляти, я піду там, де краще і так далі. І забуває на себе. Як з цим боротися і зі сторони психології, як правильно цій людині або донести, наприклад, да, це, мабуть, більше питання буде до людей, які стикаються, от у мене знайомий, який не може самореалізувати, які потрібно дати поради для того, щоб він як мінімум повірив в себе.
Повірити в себе дуже, ну, дуже складно, тому що він же якось до цього, до, до цього прийшов, він вже не вірить, воно вже трапилося. І тут потрібно, ну, там, да, обережно повертати людину до себе.
Угу.
Ну, задавати такі питання, де він зможе хоча б зрозуміти, що в нього є ця проблема. Тому що, ну, там, да, перший шлях, там, перший крок у дванадцятикроковій програмі, програмі по там, лікуванню алкоголізму – це визнати, що в тебе є проблема. Поки ти цього не зробиш, ти нікуди далі не підеш.
Угу.
І в цьому, да, ну і тоді ми задаємо людині там питання, які, а чому для це, для тебе це важливо? Що ти робиш зараз для себе? А як ти це хочеш робити для себе? А що для тебе, там, тебе мотивує? А що тебе надихає? А чому ти залишаєшся в цій точці? Що для тебе є важливого саме в цій точці, де ти зараз? І що тебе там зупиняє йти кудись? Можна піти від зворотнього, взагалі, да, да, від ідеальної картинки. А як ти хочеш бачити? От якщо в тебе все складається, якщо в тебе все, все класно, все круто, ось в тебе є така можливість. Що ти будеш робити? Чим ти будеш займатися? Як ти хочеш цим займатися? І найчастіше люди, вони не можуть сказати, що вони хочуть, як вони цього хочуть, як вони це бачать. Вони можуть сказати, що там це я не хочу, а що хочу, там оце питання вже. І тоді, коли людина...
Тобто у людини немає цілі, да, конкретної. Як її направити на конкретну ціль?
Вона може бути, але вона не його.
Угу.
Ну, тобто ми ж живемо у соціумі, ми вийшли з соціуму, і ми маємо дуже багато нав'язливих цілей, які ми не хочемо робити. І тому, коли там людина сидить і каже, я хочу саморозвитку і хочу бути там успішним банкіром. А йому там хтось колись сказав, що там успішний банкір – це круто, а все інше – це фігня. І ото він живе з цією ідеєю, і він до неї не прийде, тому що взагалі він не хоче їм бути.
Угу.
І, і от воно, ми там шукаємо цей конфлікт і розбираємося вже в ньому. Тобто зрозуміти, що насправді людина хоче, це, ну, такий шлях. Шлях усвідомлення того, що те, що там було в тебе до цього, воно не важливе, ну, там, воно не твоє, не те, що воно там погане чи, чи хороше, воно просто не твоє, і таке також буває. І знайти своє. Коли, коли ми знаходимо своє, то ми вже можемо прийти до цього саморозвитку, да, в нас буде ця енергія для цього.
Як люди реагують? От у вас сто відсотків були випадки, коли людина Приходить, говорить, я хочу, ну, ми візьмемо приклад, хочу бути банкіром, а в ході розмови з вами ви розумієте, що людина не хоче бути банкіром, а ви бачите в ній зовсім іншу специфіку. І коли ви доносите, наприклад, ні, ти банкіром не будеш, тому що насправді ти підсвідомо хочеш бути, не знаю, ну, нехай буде водієм там таксі, да? Наприклад, беремо зовсім різні сфери. Як донести цю інформацію людині правильно, щоб вона не образилась, щоб вона не закрилась в собі, і щоб вона дійсно зрозуміла, що ну да, мені нав'язалось цього банкіру, але якщо я буду в іншій сфері, у мене буде більш перспектив просунутись вище.
Клас. Дивіться, Дмитро, те, що ви кажете, це якраз про те, що я йому знову нав'яжу якусь ідею.
Угу.
Ну, типа, не банкір, будь, не знаю, там.
Але ж вам зі сторони, як психологу, буде краще видно, що людина розбирається.
Ні, мені не буде краще видно. Ніколи я не побачу, як воно краще саме для людини. Людина сама розкривається, вона сама йде від тих сенсів, які в неї були, і знаходить нові сенси свої.
Угу.
В цьому і полягає задача психолога. Я не нав'язую йому свою думку, я не розкриваю його потенціал условний, да, там, я не роблю, ну, нічого, щоб подавити якось волю, кордони людини. Навпаки, я роблю так, щоб він мав цю можливість сам усвідомити, сам прийти, сам вирішити, сам зробити, сам відстояти. Тобто психолог потрібен для того, щоб людина змогла таки побачити себе і знайти свої орієнтири, а не взяти мої, тому що я там бачу, що він буде класним, не знаю, архітектором.
Угу.
Ну, так воно не працює.
Чи були е, такі випадки, коли е, по ходу розмови людини ви розумієте, що ви не можете його розкрити? Тобто до кінця людина або не розкривається, або вона до кінця дійсно не розуміє, чого вона хоче. Що тоді робити? Продовжувати сеанси, доки вона не прийде до якоїсь цілі, чи такі люди, ну, скажімо так, психологічно не здатні до розвитку?
Угу. Ну, питання, насправді, воно дуже дивно побудоване, але давайте я спробую в три етапи на нього відповісти.
Я, я просто будую, да, так, щоб було простіше нашим слухачам, так як вони розуміють, да.
А, Окей, зараз спробую відповісти. По-перше, ми ніколи ні перед ким не розкриваємося повністю. Перед психологом, це саме перед собою ми найчастіше маємо такі думки, бажання, страхи, що ми самі собі не можемо в них зізнатися.
Угу.
Не те, що я там прийду до когось і скажу, прикинь, що маю. Ну, так воно також не буде. Це перший момент. Другий момент, психотерапія, будь-яка там консультування, вони мають етапи. І перший етап – це таке створення цієї атмосфери, створення довіри, створення терапевтичних відносин, коли людина починає розуміти, що так, я дійсно можу там відкриватися, я в безпеці, мені добре, про мене піклуються, мене зможуть там вислухати, зможуть там інтерпретувати так, що мені комфортно.
Угу.
Ну, тобто я зі всіх сторін я захищений, і мені ок, я можу це робити. Але для цього потрібен час. І дуже часто це довгий час, тому що ми всі прийшли Ну, не, не малюк приходить в терапію, а приходить вже доросла людина з якимось бекграундом, який там травмував, який а, там розчаровував, який робив боляче.
Ну так.
І ось це все потрібно, да, там, переступити, ну, прожити, і тільки після цього людина вже відкривається. Тому так, це час, і я його завжди даю. І бувають, у мене були зустрічі, коли ми просто там три зустрічі поспіль, клієнт мовчав. Він приходив, сідав і мовчав. І ось так ось ми проводили п'ятдесят хвилин.
Угу.
Потім він йшов, приходив знову, ми знову мовчали. І так три зустрічі поспіль.
В цей момент ви задавали йому якісь питання, чи абсолютно?
Я мовчала точно так же, як і він, тому що це процес. І на третій, там, на четвертій зустрічі, коли він вже прийшов, він почав на мене кричати, тому що не тому, що я мовчала, а він мені гроші платив, а тому що, а як ви можете мовчати, чому ви це витримуєте?
Угу.
І він не розуміє, тому що йому ніколи не давали цієї тиші. І насправді, коли ми йдемо за цим клієнтом, да, за кожним клієнтом, індивідуально підбирає там місіпісінькі якісь інструментики, тоді ми розуміємо саму людину, ми бачимо її, ми відчуваємо її. І людина потім може розкриватися. Тому що я була єдина, хто побачив, що йому взагалі потрібна ця тиша.
Угу.
Єдина, хто його не дьоргав, не чіпав, не задавав ці питання, хто просто залишив його у спокої і дав можливість взагалі подумати, а що там було.
Людина почала довіряти і тоді розкривається.
Да.
Клас, супер. А, ну от, знаєте, бо дійсно, це моменти, які приходять з досвідом. От ви правильно говорите, диплом дипломом, є шаблони, досвід він має бути, тому що кожен клієнт, кожна людина, яка приходить на прийом, вона індивідуальна, до кожної свій індивідуальний підхід.
Так, і до цього я також додам ще момент того, що, ну, так я все-таки працюю як психодіагност, і в моментах, там, коли в нас починається тільки робота, я завжди роблю тестування, я завжди роблю повністю цю діагностику для того, щоб розуміти, де в нас ці провали, де в нас ці слабкі сторони, що потрібно саме людині, чому саме це їй потрібно, звідки воно пішло.
А, да.
І тоді ми вже будуємо план роботи таким чином, щоб людина дійсно прийшла до цієї цілі, яка їй потрібна. І найчастіше ціль запросу, вона завжди, ну, вона про актуальну ситуацію. Ось тут я з кимось посварилася, отут мені не вистачає коштів, отут я не можу, там, не знаю, відкрити свій...
А насправді ситуація набагато глибша.
Вона глибше, вона взагалі не, ну, може бути не про це. Це просто актуальне те, що ось тут зараз болить. І людина це принесла і каже, ну, ну що-нібудь зробить.
Угу.
А коли ми починаємо, то есть, дійсно, ми вирішуємо актуальну ситуацію, ми знижуємо там емоційний накал, ми знижуємо, ми там контейнуємо, ми розбираємося, що куди, ми питаємося знайти інші шляхи, але працюємо все одно глибше. І після діагностики ми вже розуміємо, як це правильно робити, які сторони закривати прямо ось тут і зараз, тому що воно буде весь час вспливати і воно прям горить, болить, пече. А які речі, вони глибші, вони там, да, вони більш важливі для такої всієї, ну, всього життя, для цього фундаменту, для якоїсь реалізації, але тут і зараз вони просто не вистрілять, вони будуть не про що, тому що ось тут болить.
Угу. Давайте перш ніж ми перейдемо до теми саме найглобальніших зараз проблем, які люди або в собі не можуть вирішити, або люди, які зіштовхуються, а до них не готові, ви як психолог маєте знати ці всі моменти, прогнозувати їх. Я хочу, щоб ви надали зараз ваші соціальні мережі, куди люди можуть звернутися. І такий момент, ви проводите саме ваш прийом, ваш сеанс. Онлайн, чи це може бути офлайн, чи це може бути будь-який формат, який зручний, навіть текстовий, якщо людині так зручно.
Текстовий він може бути за рахунок того, що, ну, я завжди залишаю можливість підтримки людини, тобто від зустрічі до зустрічі у нас є чат, де ми спілкуємося.
Угу.
Зустрічі я проводжу виключно онлайн. Дуже рідко це можуть бути якісь онлайн-заходи, ну, групові, але не консультації. А,
Тобто всі консультації онлайн, де б людина не знаходилась в будь-якій точці світу, є інтернет, можна провести консультацію.
так, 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 звичайно.
І соціальні мережі, Інстаграм, сайт, Фейсбук, де зручно вас знайти.
Сайту немає, є Інстаграм, Інстаграм Вікторія Жданівна, англійськими буковками, саме Жданівна.
І там всі можна задати в Директ.
Так, там все є, так, там можна писати, я завжди відповідаю, там можна почитати дуже багато корисної інформації, яка, яку я намагаюся подавати дуже легко, так, щоб це було зрозуміло на життєвих прикладах.
Угу.
Дуже часто я там транслюю своє життя, як я це проживала, тому що, ну, як для мене це дуже важливо розуміти, на якому етапі зараз знаходиться взагалі людина, щоб до неї йти в роботу.
Угу.
І чи пройшла вона в житті етапи, які хочу пройти я.
Супер. От е, зараз, да, хочу цю тему зачепити, мабуть, трішки відійдемо від нашого плану, це про ваші соціальні мережі. Да? Як ми говорили поза ефіром, що якщо подивитися ваші соціальні мережі, то там є абсолютно відповіді на всі життєві питання.
Угу.
Просто потрібно догортати стрічку до свого, до своєї проблеми, яку я. Е, що це таке? Ви намагаєтесь в житті пережити всі ті моменти, щоб вам простіше було спілкуватися з вашими клієнтами? Чи все-таки настільки життя, що воно при, постійно преподносить вам якісь нюанси, які ви потім е, можете коригувати вже при спілкуванні того чи тієї чи іншої людини, яка звертається до вас?
Я жива людина, і я <laughs> живу таке саме життя, як і інші. І дійсно в мене весь час щось трапляється, щось траплялось раніше. Наразі там, да, воно стало там трохи спокійніше, там трохи легше, там, не знаю, трохи про інше, але до цього ж воно також все було. І так, ну, коли ти починаєш це все усвідомлювати, в тебе є можливість продивитися на цю ситуацію, коли ти з неї вже вийшов, подивитися на цю ситуацію під різними кутами і зрозуміти, як краще її там подати, щоб вона дійсно принесла користь.
Угу.
Тому що будь-яка ситуація, яка трапляється у нашому житті або яку ми читаємо, ми її також беремо у свій досвід. І Не завжди, ну, там, да, терапія і прочитати там якусь історію в Інстаграмі – це дуже різні речі, тому що там, коли ми її просто читаємо, ми можемо взяти собі як за ідею, да, там, можливо, колись я вспам'ятаю, але у стресовій ситуації ми все одно повернемося до того, що в нас було.
Угу.
І ми не зможемо просто використати те, що ми там десь прочитали. Але ми будемо розуміти, що це можна змінювати. І коли ми вже це пропрацьовуємо, коли у нас вже там створюються нові нейронні зв'язки, коли ми вже формуємо цю нову модель, і людина може там поступово до неї переходити. І це також не трапляється за один день.
Угу. Ну і плюс це допомагає вам в професії далі розібратись в той чи іншій ситуації, тому що, да, є моменти.
Дійсно, хто з чого заходить, ми розуміємо, на якому етапі люди. Тобто це ж е, також будь-які ситуації, вони е, дуже залежать від того, на якому етапі, що саме проживає людина, який життєвий там етап і досвід він має, як він там говорить про цю ситуацію, як воно болить чи не болить. Тобто будь-що, будь-що воно розповідає про людину.
Угу.
Навіть те, як він там пише повідомлення перше, як він заходить на сторінку, чи підписався він, чи не підписався, чи пише без підпису. Ну, тобто навіть ну, там, да, в офлайні це проще, там, простіше якось відслідковувати, але і в, в онлайні це також можна робити, і це також все буде про людину.
Угу. Угу. Супер. А, найрозповсюдженіші а, проблеми, які зараз є а, в суспільстві, а, як ми вже почали говорити, тому що, ну, а, зараз настільки біжить життя швидко, нові технології, зміни повністю, зміни в кліматі навіть, да, постійно нам про це пишуть. Зараз з приходом інтернету потік інформації, потік новин став нереально великий. І люди не встигають, багато хто навіть не встигає, особливо люди там літнього віку. І е, це визиває і свої проблеми психологічні, моральні. До чого люди у нас не готові і з якими найбільшими проблемами або найбільшими, скажімо так, запитами до вас звертаються от саме ваші клієнти?
Насправді люди багато до чого не готові. Вони не готові брати відповідальність на себе, хоча вона в них є завжди.
Ну, це, це, це проблема все життя було.
Да. Ну, тобто, ну, немає нічого такого, що ось внезапно тут, звідки там воно нас звалилося. Воно все йде з самого початку, там, там, умовного початку життя людини.
Угу.
Просто воно там собирається, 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 і в якийсь момент, коли там є цей ключовий момент, да, воно таке пдищ, тримай. Але воно було, ну, забагато до. І коли ми кажемо там про те, що там люди бояться нових технологій, не можуть їх там опанувати, це ж також, звичайно, ми завжди до всього готові.
Тобто, насамперед, люди готові до них.
Питання в тому, що в нашій голові і чому ми саме так на це реагуємо. Ну, наприклад, там, моя мама дуже боїться літати.
Угу.
Ну, і вона не готова до цього, їй там дай що завгодно, але, ну, тільки не літак. Ну, і до чого тут? Ну, це, це вона там з еволюцією не готова літати, чи це про те, що в неї є якийсь...
Як боротися з такими проблемами?
Шукати, а що саме, чому так?
Ну, тому що якщо ми кажемо там про нові технології, про саморозвиток, про бажання розвиватися, то це ж, ну, умовно, це будуть перш за все там рамочні якісь упередження, які просто не будуть давати можливості людини бути гибкою.
Угу.
Тому що якщо це хороше, це хороше, якщо це плохе, це плохе, там погане. І питання у тому, що люди думають, міркують цими критеріями, цими категоріями, хоча вони насправді повинні були там відійти ще після підліткового віку, коли в підлітковому, там, да, до початку там, підліткового віку дитину навчають, тому що там, що таке добре, що таке погано, яка така мораль, що таке етикет, що таке соціальна норма і так далі. У підлітковому віці людина якраз тестує це все, вона відходить від всього цього, каже, все фігня, я не хочу так, я хочу по-іншому, і вона навчається у цьому іншому. А коли у підлітковому віці більшість підлітків, що вони отримують? Вони отримують батьків, які хочуть їх навчити, як жити у цих рамках.
Угу.
І вона з, цих, з цими рамками потім іде все життя, і її там на роботу не поміняють, яка тобі не подобається, тому що а я весь там все життя на заводі працював, а нових технологій нам не вивчити, тому що, Боже, вони так несуться, я за ними точно не встигну, тому що я там дуже якийсь не такий, дуже
Ну, не розуміюся, да, або повільний, або воно мені не треба, я не хочу це вчити в цьому новому.
повільний. Так, ну, да, о, мені не треба, це моя улюблена фраза. Не треба що, і тут починається. А я не знаю взагалі, що мені не треба і що мені треба.
Угу.
Ну, тому що ну, ми можемо відмовитися від чогось, коли ми усвідомлюємо, що це і що ми дійсно хочемо. А по більшій частині ми кажемо, що нам це не треба тоді, коли ми боїмося це почати робити.
Угу.
А боїмося ми це почати робити, тому що ми, не знаю, не зможемо, з першого разу не вийде, хтось засміє, хтось скаже, що ой, що ти робиш, навіщо воно взагалі тобі треба, дурачок якийсь.
Тобто людина, щоб вона не робила, або щоб вона не планувала робити, найголовніший критерій – це критика зовнішніх факторів, правильно? Яких вона боїться.
У багатьох людей так.
Угу.
Так. Ну, звичайно, ми ж реагуємо, якщо людина має там підтримку, якщо вона має усвідомлення того, що ми всі робимо помилки, якщо вона усвідомлює те, що там пробувати, тестувати, ну, воно взагалі нормально, і там це не вийшло, вийде щось інше, там можна спробувати, можна гратися, можна змінювати, як тобі хочеться, тоді в неї відпадає ідея того, що ой, щас не зроблю, і все, і все, і життя скінчиться на цьому.
Угу.
А, і тоді в неї є розуміння того, що вона може там, да, досягти своєї мети, досягти своєї цілі.
От в таких випадках обов'язково звертатися до психолога, чи просто потрібно взяти себе в руки і з цієї ситуації вийти самостійно? Чи вона може призвести до депресії, наприклад, або ще до більшого клубка, як ми говорили, да, заплутаності, який потім навіть і психологу дуже складно розкрутити?
Ну, Нам всім потрібно ходити до психолога. Комусь частіше, комусь там більш інтенсивніше, але воно потрібно всім для того, щоб вигружати себе і, да, там, знімати градус цієї напруги, тому що в звичайному житті у нас немає місця, де ми будемо це робити, ну, найчастіше.
Угу.
І тому я завжди так радію, коли ходжу до свого психолога, я кажу, це година для мене, виключно моя година.
А, так все, тепер ми зрозуміли, та сама людина, до якої ви приходите і мовчите годину.
Да.
<laughs>
Ні, я можу казати, я можу, не знаю, плакати, сміятися, кричати, ругатися я можу, все що завгодно, і я точно знаю, що в цьому місці це робити безпечно, тому що мій психолог це витримає.
Угу.
І ось це найголовніше, тому що найчастіше ми чому боїмося взагалі проявлятися, щось там робити, кудись йти, щось міняти, тому що ми боїмося образити там близьку людину, ми боїмося, що він нас не зрозуміє, що зробити йому боляче, там, зробити щось не так, і він в нас взагалі покине, і я залишуся одна нещасна. І ось це все нам не дає змогу дійсно проявлятися. І тоді так, дійсно, психолог – це, ну, must have.
Ну, тоді підведемо трішки підсумки про це, що ми поговорили, дуже багато тексту, щоб коротенько а, основні моменти, з чого потрібно почати і які кроки перші потрібно зробити людині для того, щоб відчути ефект від саморозвитку або хоча б почати саморозвиватися.
Усвідомити, що я це хочу робити, і для мене це важливо. Друге, зрозуміти, що таке взагалі для людини саморозвиток. Це піти до психолога, зайнятися йогою, почати читати книжки, піти, піти, не знаю, там, вивчатися на прав-, отримувати права для водіння. Про що це буде для самої цієї людини саморозвиток?
Угу.
Це найголовніше. І потім вже почати там, да, плюс-мінус рухатися у цьому темпі. Дати собі можливість, дати собі час, дати собі розуміння того, що ось такий я зараз, і я зараз ось це пробую робити. Так, в мене може не вийти з першого разу. Так, я можу зливатися там на початку. Та я й потім можу зливатися.
Угу.
Ну, воно таке буває. Я наразі роблю там кожен день зарядку, тому що в мене болить спина, там, і я знаю, що мені це потрібно, я хочу це. Але десь приблизно два рази на місяць я точно зливаюся з цього. Я вже лежу у кроваті, така,
Не хочу.
забула, забула.
<laughs>
І я не йду, тому що, тому що зроблю завтра. Там. Я, ну, просто не зупиняйтеся.
Угу.
Не вийшло, забули, не, не знаю, там, злякалися. Пробуйте ще раз, не зупиняйтеся. Давайте собі підтримку, давайте собі любов, давайте собі той, той простір, в якому ви дійсно зможете себе проявляти і робити те, що вам хочеться. Шукайте людей, які будуть поруч в цей момент. Шукайте, просіть про цю підтримку і про цю допомогу. Вона дійсно необхідна для кожного з нас.
І не пробуйте маніпулювати, отримувати цю, це кохання через щось інше. Ну, наприклад, там в мене є жіночка, і вона там хоче, щоб її чоловік любив, проявляв увагу, і вона для цього вбирається вдома весь час. Ми готуємо котлети, варимо борщ, і все чудово. Є проблема. Чоловіку це не треба.
Угу.
Чоловіку треба, щоб вона прийшла, сказала, я там тебе люблю, підемо кудись прогуляємося. Йому потрібен час, йому потрібна вона. А вона не знає, як це, тому що у сім'ї мама прибирала, і папа це дуже любив.
Тобто залишилось такий пост сімейний, який людина переносить вже в свою сім'ю, а воно не...
Так, а справа в тому, що і мама ж це ж цю ж саму модель там приймала, ну, там, перейняла на доньку.
Угу.
І донька бачила, що якщо вона там пропилососить, то мама становиться м'якою, доброю, там погладить, дасть на шоколадку або ще щось зробить. І ось саме ось це, ось ця дія, тобто те, що ми там транслюють батьки, це зрозуміло, окей, цим, а коли це я вже ось тут, ха, ось це працює.
Але ж багато людей не розуміють, що це вже не те, що не працює, що це нав'язують саме батьки. Ну, нав'язували раніше, а зараз я переношу це в своє життя, воно не працює, але я не хочу цього розуміти, тому що у мене так завжди було, і воно має спрацювати. Я буду пробувати ще, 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 доки нічого не вийде, але все-таки я... А можливо, це виправдання, знаєте, у людей, що у мене не виходить чому?
Це може бути...
Тому що я пробую одне і те саме.
Це може бути все, що завгодно, але насправді, поки людина сама не захоче це побачити і це змінити, ми нікуди не підемо. І я дуже часто іноді кажу, ну, людям, які приходять, і там, в мене є симптом, я хочу його вирішити, але там далі я йти не хочу.
Угу.
Я чесно говорю про те, що я не можу допомогти. Тому що цей симптом, якщо ми не вирішимо, ми не змінимо поведінку, ми не побачимо те, що відбувається і як воно впливає один на одного, ми просто не зможемо його змінити. Ну, я люблю себе, я люблю свою роботу, я дуже багато в це вкладаю, і мені хочеться давати дійсно результат людям. Просто прийти до мене, поспілкуватися і сказати, як жаль, як жаль, що так відбувається. Ну, це можна зробити із подружкою на кухні, для цього, для цього не потрібно платити кошти.
Угу.
Якщо ти вже зрозумів, що в тебе є проблема, за яку ти, за вирішення якої ти готов сплачувати, за, там, ти знайшов людину, яка, то давай вже вирішувати. Так, це, це і так довгий процес.
Угу.
Я все одно, навіть якщо я там на пальцях покажу, як воно працює, дам е, висновок, який я пишу по діагностиці, воно все одно, ну, нічого не змінюється. Потрібно працювати і потрібно прям виявляти це, розпутувати, пробувати, тестувати. І кожна людина шукає цю нову схему, вона зливається, вона повертається назад, вона десь пропадає. І це все процес.
Угу.
Але на виході буде результат. А якщо ми ось тут вже на самому початку кажемо, що Не хочу, не хочу, поки я не готовий це змінювати, я нічого.
То нічого не зміниться, абсолютно. Окей, добре, дякую. Ще раз нагадаю, соціальні мережі англійськими буквами Вікторія Жданівна. Знаходьте в Інстаграмі, заходьте, підписуйтесь, задавайте ваші питання в Дірект. І найголовніше, дивіться рілси, тому що ну, мені особисто ваші рілси допомагають. Я скажу чому, тому що я дивлюся, ви вчора приїхали до Києва, я вже подивився, де там на мосту Кличка, ще, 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 ще. У мене і ностальгія, плюс я, плюс я прочитав тексти, все. У мене настрій піднявся. Все добре, можна працювати далі. Тож дякую, що навіть такими постами ви допомагаєте. Ну і на завершення не забуваємо, що в нашій країні йде війна, хлопці, дівчата захищають, допомагають. Тож побажання для всіх Зе Се У саме від вас. Я знаю, що вони сто відсотків слухають, я знаю, що вони почують, і я знаю, що це зарядить їх на мільйон відсотків, по-іншому ніяк.
Це буде звучати, напевно, зараз трошки дивно, і це слово ми кажемо з самого початку війни, але я хочу сказати, щоб вони трималися, щоб вони дійсно тримали в собі, у себе в голові ту ціль, ту людину, хто, хто надихає, тому що це складно, це дуже складно робити те, що вони роблять, і я не знаю, скільки потрібно мужності, сили, сміливості для цього, і, будь ласка, пускай, нехай завжди з вами буде людина, яка вас зможе обійняти і сказати, що ви, ви неймовірні, ви просто неймовірні. Повертайтеся живими.
Дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас. Дякую, що розповіли, що дали інформацію. Найголовніше. І тепер е, люди, які ну, хочуть саморозвиватися, але не знають як, є фактори, але я не можу розібратися собі, вони знають, куди звертатися. І я думаю, що обов'язково до кожного ви знайдете свій підхід. Друзі, це Перець еф ем, програма «Business News». Звати мене Діма Самойлик, тож почуємось зовсім скоро. Нові експерти, нові думки і нові враження саме для вас.
Business News еф ем. Підтримуємо бізнес, допомагаємо країні.